Які наслідки це матиме для Росії і, головне, коли вони їх відчують?
Ну, ціль, в принципі, заявлена, задекларована, щоб зменшити прибуток Росії. Ну, я би все-таки це назвав правильніше, це недоотримана вигода. Тобто вони просто зменшують ціну, даючи дисконт, знижку, да, премію, як часто люди можуть чути. Премія — це не означає, що хтось комусь дає, а навпаки, вони якби дають знижечку на свій нафтопродукт. Плюс треба розуміти, що більше піде, звичайно, через сірі схеми, воно вже зараз іде, це вже зараз уже реалізовано, через сірі схеми, через треті країни, от Туреччина, Індія. І США, до речі, на жаль, будуть в цьому участь, тому що Індія дуже багато ресурсу постачає дизпалива в США. І я думаю, що ключовий такий навіть от за цим всім, ще коли тільки все починалось, коли війна почалася і коли почались такі процеси, то я вам скажу, що в принципі це почався такий крен зміни, зміщення центрів переробки нафтохімії саме, навіть не нафтопереробки, тобто не вироблення нафтопродуктів, там бензину, дизеля, а саме нафтохімії, тому що вона набагато більш така, скажімо, цікавіша, грошовитіша. Так, це буде зміщуватись от з Європейського Союзу якраз більше в країни там Азії, там не так і багато насправді, як всі думають, що там весь Китай прям все будує, якби, але в ту сторону Африканський регіон і Латинська Америка, от в принципі, тобто туди зміщуватимуться центри. Тобто це, в принципі, не дуже добре насправді відобразиться на ринку Європейського Союзу. Тому насправді ті втрати, да, які там Росія понесе, да, вони потім можуть якби компенсувати, якщо їм вдасться, скажімо так, от налагодити вже ринки поставки. Це також дуже довго. Там в азіатські регіони, вони зараз відбуваються, там морськими та танкерами в першу чергу, да, тому що там нафтопроводи окремо якби в Китай йдуть, шукають варіанти, звичайно, поставки через трубопроводи в Індію. Так, ну це також це тривалі, це десятиріччя, це навіть не рік і не 5 років, це набагато більший термін. Але от саме от такий момент важливий, що це зміщення буде відбуватися в ті країни, в ті регіони. А так в цілому, навіть знову ж таки, ота гранична ціна, яка пропонується, так, $100, так, за барель дизпалива, да, то відповідно, ну, це не зовсім коректно, мені здається, тому що виходить 110-120 ціна навіть більше реальна, та, яка є на ринку. Тобто виходить, все одно вона, та гранична ціна, вона, ну, якби дозволяє собі працювати, да, наприклад, там на суттєвому такому рівні. Але в цілому, в принципі, я думаю, що якщо по нафті поки що зменшення видобутку не було в минулому році, в 2022 році, відповідно, по нафтопродуктах всі там закуповувались, переживали, дивилися, яка буде ситуація, то я думаю, що в цьому році десь приблизно можна оцінювати, очікувати десь от зниження доходів в цілому по курсу, не по курсу, а по вартості нафти, відповідно, по вартості якби кінцевого нафтопродукту, десь там на відсотків 20, я думаю, зниження буде. Це десь в районі, ну, я думаю, можна говорити там до 10-15 мільярдів доларів. Це по нафтопродуктах саме, не по нафті.
Ну, але з іншого боку, ви кажете, що, можливо, зараз якраз це цілком і влаштовувало б Росію ці стелі, але тут головне запровадження самого принципу. Потім цифри поміняти легше буде, ніж домовитися про запровадження самого принципу. Погодьтесь.
В принципі, да, там є така позиція, що по нафті вони просто будуть переглядати. Так, ви праві, що позиція полягає в тому, власне, що сьогодні є там $60, а далі, якщо ціна буде змінюватись, кон'юнктура, точніше, на світовому ринку нафти, ну, про нафту, якщо казати, буде змінюватись, то, відповідно, буде переглядатися просто вже сама оця стеля, так, ну, умовно, там $50, там, чи 45, чи 40.